Доброго дня вам. Можна у вас зробити поліс страхування?
Автоцивілку у страховій компанії прийшов оформити місцевий житель Микола Петрович. Це, каже, інструмент захисту під час ДТП.
Прийшов зробити поліс, щоб було більш безпечно для мене і для, кого можливо буду перевозити, для пасажира.
З нового року в Україні змінюються правила обов'язкового автострахування, каже керівниця однієї зі страхових компаній Наталія Пастернак. Новий закон про автоцивілку передбачає, зокрема, поступове збільшення сум виплат. Страховики самостійно визначатимуть, від чого залежатиме вартість поліса для кожного водія, враховуватимуть стаж водіння, вік та історії потрапляння у ДТП.
Ліміт відповідальності збільшився, був 160 тисяч по майну третіх осіб, зараз сталося 250 тисяч за майно третіх осіб на один транспортний засіб. Також змінилася франшиза. Франшизи були, страхові компанії мали право вибирати різні варіанти до 3200 гривень по одному транспортному засобу. Зараз франшиза єдина, нульова франшиза по всім категоріям і по всім страховим компаніям. І зараз страхові компанії з 2025 року, з 1 січня, по новим договорам будуть нести відповідальність без зносу, тобто будуть оплачувати, ну, скажімо так, деталі, які будуть замінятися на СТО.
Також з нового року немає категорій громадян, які звільняються від обов'язкового страхування, каже Пастернак.
По пільгам дуже такі декілька змін пройшло. У нас були завжди учасники бойових дій, якщо вони є власниками транспортного засобу, то за них несе відповідальність Моторно-транспортне страхове бюро України. На сьогоднішній день, з 1 січня, вже цим учасникам бойових дій потрібно обов'язково мати поліс обов'язкового страхування, і для них зазначена пільга 50%. По об'єму двигуна також є зазначення не більше 2,5 літрів об'єм двигуна. І якщо це електроавтомобіль, до 100 Вт чи кіловат по потужності.
Це ж стосується і водіїв із першою групою інвалідності, ветеранів та інших осіб пільгової категорії. Новий закон про автострахування – це частина євроінтеграційної політики, каже фахівчиня з адвокатського об'єднання «Автопоміч», яка надає юридичні та технічні послуги учасникам дорожнього руху.
Зміни застосовані, власне, з метою, щоб наближитись до європейського законодавства, тобто наступні 2 роки, 25-26, ми поступово йдемо до норм і стандартів Європи. Сьогодні діє пряме врегулювання. Що це означає? Це страхова компанія, незалежно від того, чи ви постраждала особа, чи ви особа, яка спричинила ДТП, має можливість відшкодувати втрати в своїй страховій компанії, а не очікувати виплати в компанії винуватця. Тобто це пришвидшує процес.
Віталій Кондратюк показує Суспільному страховий поліс на автівку. Каже, оформив її за новими тарифами. У порівнянні з попереднім роком ціна зросла вдвічі.
Шкода Октавія з двигуном 1,6 обійшлася на сьогоднішній день 3 тисячі гривень.
страхування. В минулому році була 1200. Ми, як водії, змушені страхувати автомобіль, тому що без неї ніяк пересуватися, тому що, як правило, зупиняють, коли нема страховки, і за це також виписують штраф.
У патрульній поліції області про суму штрафів, якщо у водія немає дійсного поліса, поки не коментують. Торік розмір штрафу становив 425 гривень. Якщо не сплатити вчасно, то сума подвоюється. У себе на фейсбук-сторінці перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький написав: дане порушення може виявити поліцейський під час зупинки авто. Камери контролю швидкості поки технічно ще не адаптовані для фіксації цього порушення. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.